Ось в цій будівлі колись мешкали безхатьки. Прапор та боєприпаси тепер тут не просто так, говорить Павло Шелегеда.
Ми його вичистили, привели в порядок і весну, літо і осінь всю тут тренувалися.
Готувалися, каже, зустріти ворога.
Я професійний військовий, офіцер у відставці, і я вважаю своїм обов'язком захищати Україну. Але я не можу бути військовослужбовцем в Збройних силах, тому я можу стати тільки добровольцем.
І пан Павло тут такий не один.
Слава Україні! Знайомтесь, це Саша, наш розвідник.
А це Микола Олефіренко, його називають Іванович. Теж на коні та вже, як каже, залізному, а за потреби ще й бойовому.
Мотоцикл для нашої розвідки. А якщо потрібно, то ми поставимо тут і кулемет. Так же, Іванович?
Кулеметом, гранатометами, ще й прицеп можна тягнути.
Ці чоловіки згуртувалися і зробили в одному із мікрорайонів Черкас навчальний центр.
Там виготовляємо бутилки для зажигательної смісі.
Захаращена територія стала у нагоді саме під час повномасштабної війни. Ось тут відточують точність, розповідає пан Павло.
Потім отут ми заливаємо бутилки реально, і оттуда вже кидаємо.
А тут, каже, вправність.
Далі у нас є учбове місце для обкатки танками, воно в Збройних силах називається. Ну, у нас танків немає. Можливо, ми потихеньку обкатуємо своїх хлопців, ну, якимось чином.
Штаб добровольців в одному із автокооперативів. Олексій Мироненко – учасник команди. У руках рація, говорить, вони постійно на зв'язку.
Це все потрібно для того, щоб в случаї прорветься якась група сюди рецидивістів, російських найманців. Ви самі розумієте, треба захищати мікрорайон для того, щоб наші люди спали спокійно.
Готові, кажуть, за першої потреби кинутися захищати підступи до міста.
І якщо ворог піде зі сторони Сміли, ми вийдемо на свої бойові позиції, бліндажі, окопи. Нам обіцяють, що дадуть зразу зброю Збройні сили України в військовій частині. Якщо не дадуть, у нас є мисливська зброя. Якщо цього буде мало, у нас є коктейлі Молотова, бутилки підготовлені. І ми знаємо і готуємося, як захищати.
До своєї команди доброволець запрошує усіх.
Добровольцем не вчаться, на нього не вчаться. Тут потрібно бути по зову серця або душі.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.